Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами на люксі, тут фіксовані ціни. Першим буду приміряти ось такий сірий жакет. Його ціна шістсот сорок гривень, така чималенька ціна, складу не знаю, оскільки бірки зі складом не знайшла. По відчуттях тут, скоріше за все, є вовна. Він йде приталений, дуже класно підкреслює талію, у нього класно виражені плечі, взагалі дуже такий от структурований, виглядає прям стильно. Як ви знаєте, що якраз ось такі приталені силуети знову повернулися і стали актуальними. Ще мені сподобалася ось така джинсова куртка. Вона у вигляді сорочки подовженої, продається вже зі знижкою, коштує п'ятсот гривень, але навіть зі знижкою ціна чималенька. Склад тканини тут сто відсотків бавовна, причому дуже якісна, дуже класно курточка тримає форму, тканина цупка, виглядає просто бездоганно. Дуже гарний тут також колір, синій насичений, темний, буде пасувати до усього, класно буде створювати з джинсами такі от total denim луки. Але, бачите, вона на мене трішечки вузька, як-не-як куртка би мала бути трішки ширша. Ще мені сподобалася ось така куртка у вигляді жакету. Це не натуральна шкіра, це замінник і фірма Primark, мас-маркет. Розмір доволі маленький, тридцять шість чи тридцять два, тобто це ікс ес. І, власне, коштує вона чотириста гривень уже зі знижкою. Дуже гарний тут у жакета колір, колір такий капучино, бежевий. І, власне, цей колір додає якоїсь такої вишуканості йому. Не просто банально чорний, а ось цей колір справді прикрашає цю куртку, цей жакет. І його навіть не псує те, що це не натуральна шкіра, а замінник, адже він дуже хорошої якості і справді виглядає цей жакет дорого. І ще взяла ось такий більш класичний в чорному кольорі, це теж мас-маркет Буху. Коштує він також зі знижкою вже п'ятсот гривень, йде без підкладки, і тут ця от шкіра більш тонка, тобто вона не так добре тримає форму, трішки гіршої якості, ніж в попереднього жакету. Хоча, звичайно, цей мені набагато краще підійшов по розміру, я б сказала, навіть ідеально підійшов, попередній був все-таки малесенький, надто тісний. Також взяла до примірочної ось такі темні джинси в темному синьому кольорі. Вони також уже зі знижкою продаються, коштують чотириста п'ятдесят гривень, і це фірма Zara.
Джинси актуальної моделі – це джинси, які донизу йдуть розклішоні, джинси кльош. Дуже класна тут якість тканини деніму, він цупкий, добре тримає форму і після прання, думаю, теж буде зберігати цю форму. Загалом джинси Zara я люблю, вони дуже класно носяться, хоч і мас-маркет, це от одні з моїх улюблених джинсів. Як вам ця модель, пишіть в коментарях, загалом чи любите джинси кльош. А далі буду приміряти ось такий кардиган, він з вовни, причому з вовни міріноса, дуже м'який, абсолютно не колючий. І коштує він двісті вісімдесят гривень. Колір гарний, хакі, багато хто любить цей колір, адже він вважається одним з базових, до усього буде підходити. Дуже глибокий тут В-подібний виріз, власне, він йде в обтяжку, тобто не знаю, чи його можна буде вдягнути поверх якоїсь сорочки, можливо, на якийсь такий дуже тонкий гольф чи лонгслів, а от, власне, якісь вже грубші речі, то сюди не дуже підійдуть. Ще побачила ось таку доволі оригінальну сорочку. Вона ніби, знаєте, як натуральний льон, цей такий от колір природній, і у складі тут вісімдесят шість відсотків льону, решта чотирнадцять відсотків бавовна. Коштує сорочка двісті п'ятдесят гривень, також вже продається зі знижкою. Щоправда, вона якогось дуже великого розміру, дуже вона прям така от велетенська, і в рукавах, і в плечах, по ширині. Хоча от за дизайном справді дуже класна, незвична. Сорочка має по собі таку ледь помітну смужку, що додає їй теж якоїсь такої родзинки оригінальності. І ще мені сподобався ось такий светр, яскравий рожевий врубчик від Zara в розмірі L, коштує він триста двадцять гривень. Він такий от дуже щільний, напевно, і теплий, за складом непоганий, п'ятдесят два відсотки тут віскози, решта нейлон і поліестер. І давайте покажу його в примірці. Нагадую вам, що це розмір L, і як для L він якийсь мені дуже малесенький, ну, принаймні, занадто короткий. Можливо, це так і має бути, але дуже дивно для такого светра, коли в нього є і стійка, і він сам по собі такий от щільний, теплий, настільки короткий, тобто не зрозуміло, в яку погоду його можна носити. Він справді дуже гарний, дуже стильний, яскравий, ефектний, але абсолютно непрактичний. І ще взяла до примірочної ось таку смугасту блакитно-білу сорочку, це вже класика, дуже багато їх є в мас-маркетах, але мені здається, що вона ніколи нікому не помішає в гардеробі. Ціна її двісті сорок гривень і це фірма Zara. Щоправда, не знайшла я бірки зі складом, скоріше за все, вона з котону, можливо, з якимось навіть домішком льону.
Доволі непоганий варіант сорочки, хоча, можливо, трішки вона коротковата. Хочеться, що якщо вона вже така от пряма, широка, в неї дещо таке приспущене плече, і щоб була трішечки довша, щоб можна її було носити в такому от розстібнутому вигляді, як другий шар. І ще мені дуже сподобався за кольором ось цей лахматий светр, коштує він чотириста двадцять гривень. Очевидно, що він синтетичний, але водночас він дуже такий пухкенький, м'якенький, приємний на дотик, дуже захотілося його приміряти, адже за дизайном він класний. Власне, ось така от бірочка, тут поєднання поліестру і акрилу. Попри те, що не люблю синтетичні речі, цей светрик дуже приємний, дуже класний, абсолютно не електризується, в ньому справді комфортно. Ну і на вигляд він теж чудовий. І дуже гарний колір у нього, і, власне, він в такому дуже моєму стилі. Люблю лаконічні, прості речі в таких от базових відтінках, кольорах. Власне, наступною буду приміряти ось цю сукню, і це буде моя остання знахідка з одягу. Це фірма еф енд еф, ціна сукні п'ятсот гривень. Йде вона в таку яскраву рожеву смужку, доволі довга. І давайте подивимося її склад. Тут п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять відсотків віскози. Як на мене, просто ідеальне поєднання. Сукня йде за типом сорочки, вона попереду повністю застібається на гудзики, має комірець і ось такі дві накладні кишеньки. В ідеальному стані. Рукавчик тут можна як закочувати, так і зробити його трішки довше. Також тут би мав бути поясок, але, на жаль, його немає. Хоча сюди можна так підібрати якийсь і, можливо, навіть краще сюди вдягнути якийсь ремінь, наприклад, шкіряний, і собі ось таким чином виділяти талію. А далі я вам хочу показати взуття. Це також люкс. Деякі пари ви вже бачили, як, наприклад, ці кросівки від New Balance. Коштують вони всього-навсього шістсот гривень. Тут такі непогані босоніжки, лаковані на стійкому каблучку, але ціни не було видно. Поруч замшеві туфлі, але вони на любителя з таким от декором. Коштують вони чотириста сорок гривень і це тридцять восьмий розмір. Давайте дивитися далі. Ось такі ще були босоніжки. Їхня ціна також чотириста сорок гривень, і це поєднання натуральної замші і натуральної шкіри. Ось такі з'явилися нові кеди з золотом, такі вони виблискують, і їхня ціна всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Доволі прийнятна, приємна ціна. Ось тут такі в спортивному стилі у нас босоніжки коштують триста шістдесят гривень. І ось такі от балеточки шкіряні, їхня ціна шістсот гривень. Ну і дуже схожі білі і зелені по триста гривень босоніжки на високих підборах. Дуже гарні ціни, це зрозуміло, адже сезон на босоніжки вже минув. І давайте подивимося, ще у нас тут є теж взуття, це той самий магазин.
І, власне, тут теж ряд з босоніжками, ось ці доволі непогані, в такому стилі еспадрилів, коштують чотириста гривень. І поруч такі ще спортивні у нас. І ось ці мене зацікавили, на такій танкетці коштують п'ятсот п'ятдесят гривень. Вони такі, як в леопардовий принт, йдуть, ніби як з хутра зроблені. І ось ці шльопанці теж цікаві, коштують шістсот гривень. Гарний такий карамельний у них колір. І давайте ще подивимося, яке тут є спортивне взуття. Ось ці такі на танкетці коштували чотириста гривень. Тут у нас все впереміжку, і шльопанці, і балетки, і ось ці мене зацікавили також. Кеди шістсот п'ятдесят гривень коштують, вони з такого світлого деніму з джинсу. І ось ці дуже схожі на такій самій танкетці, як з мішковини, дуже акцентні, кольорові. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані. Пишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше, а можливо, що не сподобалося, і до нових зустрічей!